Івано-Франківський музей «Герої Дніпра» незабаром стане філією Національного військово-історичного музею України. Відповідний наказ підписав міністр оборони України Михайло Єжель. Тепер цей заклад та земля, на якій він розташований, став повноправною частиною культурної спадщини України. Відтак, каже його директор Ярема Кваснюк, це унеможливить будь-які зазіхання на заволодіння приміщенням музею. Адже такі спроби неодноразово робили місцеві будфірми.
Ми попадаємо вже повністю під все законодавство України, яке стосується музейної справи, зокрема під Закон України про музеї і музейну справу, про охорону культурної спадщини, бо згідно цього закону про музеї і музейну справу приміщення вже не може бути вилучено без надання рівноцінного приміщення.
Музей «Герої Дніпра» – один із найстаріших на Прикарпатті, йому понад сорок років. У дванадцяти залах відтворена військова історія України – від Київської держави, Галицько-Волинського князівства до краєзнавчої тематики. Тут зберігається понад чотири тисячі експонатів. Тепер у планах музею не тільки поповнення фондів, а й створення нових цікавих експозицій.
В конкретних планах є, в принципі, було і є створення площадки з військовою технікою біля будівлі музею, створити нові розділи в експозиціях, обновити її діараму, більш сучасно подати її, на, <clears throat> використовуючи досягнення сучасні, комп'ютерну графіку і тому подібне, оновити діараму і багато чого такого іншого.
Загалом, зазначають фахівці, в Україні залишилось всього близько п'ятдесяти музеїв на військову тематику.